Це відео унікальне. Такого в Миколаєві ще не було. Ми запустили проект, де кожен бізнес може потрапити в кадр, просто задонативши на ЗСУ. І сьогодні ми знаходимося в студії краси Fix Beauty і разом з мамою Альоною.
Ми закохаємо вас в наш б'юті-простір.
Альон, розкажи, будь ласка, що для тебе цей бізнес?
Цей бізнес насамперед це моя душа, в яку вкладається дуже багато сил, енергії. І я дуже люблю за те, що енергія подвоюється, тому що приходять наші дуже класні клієнти, і вони приходять не тільки за процедурами, манікюр, там бровки, а тому, що просто тримати баланс у житті і за ось цим вайбом.
І саме важливе питання: чому вирішила задонатити?
Я вважаю, що під час повномасштабного вторгнення люди мають допомагати нашим хлопцям, так як вони захищають і боронять нашу країну. Тому донатити – це один із обов'язків, які ми можемо зробити. І насамперед дуже важливо підтримувати нашу армію. І я вважаю, що якщо є можливість, то наші маленькі бізнеси та підприємці повинні підтримувати наших хлопців.
І бонус від нас.
І бонус від нас!
За саме крутий і оригінальний коментар ви можете отримати будь-яку процедуру на ваш вибір. Тож будьте активними, робіть репости, підтримайте цей проект.
Приймайте участь! Па-па!
Па-па!